Так, ну ось наше місце. Ось палаточка наша. Ще раз показую. Так, ми тут от живемо. Тут у нас ніби кухня невеличка. Водичка. Тут ми їмо. Це я тут готуюсь до рибалки підводної полювання. Ще речі, ось палатка. Так, все, йде. Вон там краса одна йде. Зараз буду її доганяти. Зранку зайці тут бігали. Шишками грається. Та ви так непогано виходить. Ого. Ого, ти циркачка, виявляється?
Ага. До речі, хотіла спитати, а в тебе е, в- п- в- згодився той перехідник до...
Ух. Так, і без нього все б ми б не підключилися. Тобто майте на увазі, що якщо ви приїжджаєте на такий кемпінг, вам буде потрібен е, перехідник спеціальний камповий.
Там якийсь номер ес ес шістнадцять?
Ні, сі е е шістнадцять та шістнадцять амперний. Ну, то в інтернеті набрати номер кемпінговий <clears throat> адаптер. Вони є, де я його купляв. Я його в, в Обі купляв.
Але ти, але вроді би вони казали, що в них є, да, в наявності, якщо нема.
Ні, вони не казали, що є в наявності. Вони сказали, який тип і все, вони, в них немає в наявності. І говорять так, що в деяких кемпінгах дають як ніби в оренду його, але це простіше купити <clears throat> його завчасно. Ну, я думаю, що тут в цих супермаркетах місцевих він по-любому є. Ну, територія дуже чиста, і я от зранку сьогодні рано дуже встав, і в п'ять ранку я е, пішов в умивальник, в туалет, і там вже прибиралося. І, тобто, що, ну, реально дуже чисто. Тобто, я, наскільки я, от, я не міг подумати, що на кемпінгу, де стільки людей користуються, йдемо на цей. А, так, іде. І, і, і що так буде доволі таки чисто.
Я от не знаю, чи ці шезлонги платні, я вранці була, і на них лежали люди.
Платні, так, платні. О, ось, дивись. От зараз даже покажу тобі.
Ага.
Ось.
дванадцять євро, так?
Так, це з третьої години мінус п'ять, п'ятдесят відсотків, от з п'ятнадцятої нуль нуль шість євро, два лежака і зонтик. А